Запрошуємо до студії сьогодні нашого гостя Яблуко. Давайте привітаємо його. Зверніть увагу на його красу. Воно кругле, як сонечко, тепле, як літочко, блискуче, немов краплинка роси, духмяне, мов медові квіти. Про що нам розповідає яблуко? Давайте пофантазуємо разом про його життя. Хто його мама? Як ви, діти, гадаєте? Правильно, яблунька. А як яблуко народилося? Весняне сонечко обігріло яблуньку та подарувало їй яблука. А ким яблуко було спочатку? Пуп'янком, потім квіткою, зеленим зернятком. А хто ж допоміг йому вирости великим, солодким і красивим? Правильно, його мама. Вона годувала яблучко смачним соком, тримала на гілочці та пестувала листячко. Його друзі сонечко зігрівало, тобто сонечко його друзі. Та ще один друг дощик обмивав, а вітерець з ним грався. Давайте помилуємося красою яблучка. Давайте йому зробимо компліменти. Яблучко, яке ти жовте. Ще який комплімент можемо зробити? Яблучко, яке ти тепле, солодке, смачне, духмяне, блискуче, кругле, сонячне, гладеньке, веселе, радісне та щасливе. Подивіться, на щоці в яблучка з'явився рум'янець. А давайте, діти, сьогодні ми з вами намалюємо яблуко. Поверхню, на якій лежатиме яблуко, позначимо горизонтальною лінією. Я поділила папір на дві частини. Якщо ви не будете тонувати папір, то виділіть поверхню, на якій буде лежати яблучко, горизонтальною лінією. Яблуко – це нерівне коло, звужене внизу. Починаємо. Ви можете намалювати своє яблучко зеленим кольором, або червоним, або жовтим кольором. Я намалюю яблучко жовтим кольором. Малювати ми будемо з вами гуаш'ю. Моє яблуко буде жовтого кольору. Як я вже сказала, яблуко нерівне коло, звужене внизу. Ось таке у мене яблучко буде. Воно кругленьке, тільки звужено внизу.
Правильно тримаємо пензлик трьома пальчиками біля залізного ободочка. Ось таке у нас жовте яблучко. Таке у мене жовте яблучко вийшло. Зверху яблука намалюємо дугу. Вона поділяє, ось тут от дугу ми намалюємо, вона поділяє яблучко. Виділятимемо, де росте хвостик з листочком. Ось таку ми дугу тут намалюємо. Ось таке. Коричневим кольором або темніше жовтим кольором. І вона показує, де у нас буде рости, де ми будемо малювати хвостик у нашого яблучка. Ось такий хвостик. А ще ми намалюємо рум'янець на щочки яблучка. Ви можете взяти шматочок поролона або зробити ось такий тичок, як його робити, на олівець, намотати шматочок поролона та закріпити нитками. Або можете взяти просто шматочок поролона. Набираємо жовту фарбу, червону фарбу, може жовте яблучко намалювали, а щічки будуть у нас червоним кольором. І малюємо рум'янець на щічку нашого яблучка. Ось такий рум'янець ми намалювали. Що ще ми можемо намалювати? Ми можемо намалювати листячко. Ось таке листячко зеленим кольором. Давайте з вами спробуємо надати характеристики кольорам. Давайте спробуємо надати характеристику червоному кольору. Який це колір? Гарячий, веселий, яскравий, зі смаком суниці, запахом троянди. Сміється цей колір голосно і дзвінко.
Дамо характеристику жовтому кольору, який він теплий, ласкавий, як сонечко, пахне ромашкою, солодкий, як стигла груша, як стигле яблуко. Радісно посміхається, радіє в кульбабах і в яблучках, шуршить і шепоче в осінньому лісі. Ось такі характеристики ми надали червоному і жовтим кольорам. Діти, спробуйте і ви намалювати ось таке яблуко. Пока-пока!